Ти не став мені мікрофон, щоб я його хлопав. Молодці. Хлопці, ширше чуть-чуть, ширше. Ви бігти знаєте на праву ножку. Де права нога? Підняли праву ногу. Молодці. Ну, поїхали зі мною. Біг, біг. І раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Все, до 8 знаєте рахувати? А два рази по 8 це скільки буде? Ух ти. Ну добре, побігли, побігли, потім присіли. Присідати вмієте? Раз. Широко коліна, широко, а ноги разом. Так, раз, два. Ногу підняли. Раз, два. По нозі хлопок. Молодці. Встали, сіли ще раз. Раз. Підняли другу ножку. Сіли і хлопок уверху. Хлопнути сильно над головою. Ну, ще раз присядочка. Раз, два, три. Хлопок. Раз. Другу ножку. Три над головою. Зрозуміли? Все, дівчата хлопають, як хлопці будуть присідати. Будь ласка, включіть нам музику. Та ні, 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 включіть нам красиву українську, ну, Юрій Іванович на сцені, можна. О! Хлопаємо, хлопаємо. Сідаємо, хлопці. Пішли. Біжимо. Руки в сторону. Присідаємо. Хлопок. Друга ножка. Над головою. Біг. Руки в сторону. Присіли. Раз. Хлопок по нозі. Раз. Хлопок зверху. Дякую.